Сьогодні ми закладемо фундамент для наших подальших розвитку у вашої практики. І почнемо з того, що розберемо, як наше тіло, розум взаємодіють під час медитації. Ми поговоримо про ключові аспекти роботи нервової системи, як мозок генерує електричні сигнали та як ці хвилі впливають на наше самопочуття. Також ви дізнаєтесь, як серцевий ритм реагує на стан спокою та стресу і як наше тіло створює електромагнітне поле, яке взаємодіє з оточенням. Ця інформація не тільки дозволить вам краще зрозуміти, що відбувається під час медитації на базовому фізіологічному рівні, але й допоможе глибше усвідомити, як ваш розум і тіло можуть працювати в гармонії. Медитація – це більше, ніж просто техніка для зняття стресу. Це процес, який допомагає налаштувати ваші внутрішні системи і повернути баланс між мозком, серцем та нервовою системою, і створити умови для, звичайно, більш глибокого відновлення та внутрішнього спокою. У цьому курсі ми зануримось у наукові підтвердження аспектів медитації та допоможе це вам не лише покращити власне самопочуття, а й глибше зрозуміти механізми, що стоять за вашими відчуттями та емоціями. Ми розглянемо, як медитація змінює мозкові хвилі, переходячи від станів стресу до глибокого розслаблення, і як це впливає все на вашу здатність справлятись із життєвими негараздами або труднощами, покращувати концентрацію та підтримувати емоційну рівновагу. Інформації буде багато, і деякі теми можуть здатися новими або складними. Тому я рекомендую вам переглянути цей урок кілька разів, щоб повніше усвідомити кожен зазначений аспект. Це буде корисно, щоб глибше зрозуміти, як саме працює медитація та як її можна інтегрувати у ваше повсякденне життя. Навіть якщо щось здається вам складним на початку, пам'ятайте, що кожен новий крок робить вас ближчими до внутрішнього балансу та гармонії. На даний момент моя мета – це показати, що медитація є абсолютно природною практикою, яка підтримується науковими знаннями. Вона допомагає гармонізувати нервову систему, мозок, серце, а також налаштовує нас на краще сприйняття світу навколо.
Це все базові речі, але їх розуміння можуть допомогти рухатися значно швидше і будуть створювати відчуття безпеки в ознайомленні з практикою. Тож давайте разом зробимо перший крок до глибшого розуміння свого тіла, свого я, розуму та тих потужних процесів, що відбуваються в нас під час медитації. Перше, що треба зрозуміти, в нашому тілі працюють дві основні нервові системи. Це центральна нервова система, яка включає в себе головний мозок та спинний мозки, та периферична нервова система. Це все інше. Центральна нервова система, в свою чергу, включаючи мозок, який виробляє електричні сигнали у вигляді електричних хвиль. І ці хвилі є результатом електричної активності нейронів, які спілкуються між собою. В залежності від стану нашої свідомості та активності, мозок може виробляти хвилі різної частоти. І основні типи – це хвилі гамма, вони від тридцяти до ста герц. Ці хвилі найшвидші. Вони зазвичай пов'язані з процесами навчання, обробкою інформації та когнітивною активністю. Вони активні під час складної розумової роботи або стані потоку, як його ще можуть називати. Бета-хвилі включають частоту від чотирнадцяти до тридцяти герц, виробляються, коли мозок активний в звичайному робочому стані, він сфокусований. Це стан, в якому ми перебуваємо, коли вирішуємо певні задачі, працюємо, навчаємося, відчуваємо стрес. Тобто це стан повної свідомості і концентрації. Проте, коли ми стресуємо, то мозок починає виробляти хвилі бета високого порядку, це по самому верху. Далі під бета йдуть альфа-хвилі від восьми до тринадцяти герц. Вони з'являються в стані спокою та легкого розслаблення. Коли ми перебуваємо в медитативному такому м'якому стані чи спокійному просто стані, але не спимо. Ці хвилі часто пов'язані з творчістю або релаксацією. Під альфа-хвилями знаходяться тета від чотирьох до восьми герц. І ці хвилі характерні для стану глибокої релаксації, легкої дрімоти чи такої дуже е, точкової медитації, коли ми знаходимося між свідомістю і сном. Це стан уявної роботи внутрішніх візуалізацій та глибокого спокою. І нарешті дельта хвилі від нуль цілих п'ять десятих до чотирьох герц – це найповільніші хвилі, які виникають під час глибокого сну. Вони зазвичай асоціюються з відновленням організму, омолодженням та глибокими фізичними і ментальними відпочинками. Під час медитації мозок переходить як по сходинках від бета-хвиль високого порядку до бета-хвиль, альфа-хвиль, тета і навіть дельта. В інколи перехід в гамма-хвилі описується, як я вже зазначив, це стан потоку. Наступний момент – це серцеві хвилі. Серце е, також має свій ритм і хвилі, які воно виробляє, і залежать вони від нашого емоційного стану. Коли ми відчуваємо стрес, серце б'ється нерівномірно. Але коли ми розслаблені та, наприклад, медитуємо, воно налаштовується на гармонійний ритм, чистий ритм. Під час медитації ритм серця стає більш стабільним, що сприяє зниженню артеріального тиску та покращення загального самопочуття. В цьому стані серце і мозок починають працювати синхронно, створюючи баланс між тілом та розумом, тобто таку когерентність починає. Електромагнітне поле навколо людини створюється внаслідок біоелектричних процесів, що відбуваються в організмі кожної живої істоти. Основні джерела цього поля пов'язані якраз таки з роботою серця, мозку та всієї нервової системи, де постійно відбувається передача електронних імпульсів. Кілька ключових процесів, які можуть допомогти вам зрозуміти, як створюється електромагнітне поле. Перше – серце. Серце є найпотужнішим генератором електромагнітного поля для організму людини. Кожен серцевий удар супроводжується електричною активністю, яка виникає при скороченні серцевих м'язів. І саме ця активність створює електромагнітні та магнітні хвилі, які поширюються навколо тіла. І ми можемо задатись питанням, як це можна виміряти. І електрокардіограма Е К Г вимірює електро... електричні сигнали, що виробляються серцем. Електромагнітне поле, яке утворюється внаслідок цих сигналів, можна вловити на відстані кілька метрів від людини.
Тобто це можна перевірити. Серцеве поле є сильнішим, ніж поле, яке виробляється нашим мозком. І воно впливає реально на оточуючих людей. Тобто у кожного буде своє енергетичне поле. Мозок. Мозок також створює електромагнітне поле внаслідок так само електричної активності нейронів, які взаємодіють між собою. Кожен електричний імпульс, що передається між нейронами, породжує невеликі електромагнітні хвилі. І ці хвилі також можна виміряти. Електроенцефалографія Е Е Г використовується для вимірювання саме цих мозкових хвиль, що являють собою мозкову активність. І як ми згадували раніше, це хвилі, які альфа, бета, гамма, дельта, тета. Третя складова – нервові клітини або нейрони передають сигнали по всьому тілу. І передають вони за допомогою електричних імпульсів. Коли нейрони взаємодіють, створюються локальні електричні поля, які беруть участь у формуванні загального електромагнітного поля навколо тіла людини. Електричні потенціали, що передаються нервами до м'язів, до серця, до органів, також сприяють створенню електричних сигналів. Кожна клітина тіла постійно також здійснює обмін іонами, що являються зарядженими частинками натрієм, калієм, кальцієм і тому подібне. І воно допомагає генерувати також електричний струм через клітинні мембрани. Це ще один фактор, який сприяє формуванню електромагнітного поля. Відповідно, ми тепер розуміємо, що це електромагнітне поле існує, його можна поміряти. Проте, чому це важливо? Електромагнітне поле кожної людини, відоме також як біополе або енергетичне поле, може взаємодіяти з полями інших людей та навколишнього середовища. І є дослідження, які показують, що це поле може впливати на наше здоров'я, на наш емоційний стан і взаємодію з іншими людьми. Тобто, якщо розібратись і підсумувати, електромагнітне поле створюється внаслідок вашої роботи мозку, серця і всієї нервової системи, де електричні процеси генерують електромагнітні хвилі. І в залежності від того, наскільки воно збалансоване або розбалансоване, ви будете себе почувати так чи інакше.
Тепер ми закінчили з центральною нервовою системою і переходимо до периферичної нервової системи, яка складається в свою чергу з соматичної нервової системи та автоматичної. Соматична нервова система відповідає за скорочення ваших м'язів, за рухи вашого тіла. А автономна нервова система, або її ще можуть називати вегетативна нервова система, керує мимовольними діями і відповідає за сталість та балансованість внутрішнього середовища організму і пристосування до умов навколишнього середовища, тобто такі собі підтримування балансу. І складається вона з симпатичної та парасимпатичної нервової системи, тобто вегетативна також складається з двох систем. Вони немов дві сторони однієї монети, які відповідають за нашу реакцію на стрес та нашу реакцію на спокій. І розібравшись, симпатична нервова система активізується під час стресу або небезпеки. Це наша система боротьби або втечі. Вона запускає гормони стресу, як, наприклад, адреналін, і підвищує частоту серцебиття, дає тілу готовність до дії. Тобто можна порівняти, що це педаль газу в організмі. Парасимпатична нервова система – це навпаки, це система відпочинку та відновлення. Вона активується, коли ми розслабляємося або медитуємо, допомагаючи організму таким чином заспокоїтися, знизити частоту серцевих скорочень і нормалізувати дихання. Тобто можна так сказати, що це гальма нашої, нашого організму. І якщо провести такий аналогію, то кожен автомобіліст знає, що на одному баку заправленого далеко ти не заїдеш. Тому треба завжди заправляти своє авто. Також і з організмом так само виходить. Він завжди потребує відновлення після активної роботи. І саме парасимпатична оця нервова система відповідає за е, збереження та забезпечує відновлення ресурсу нашого організму. І медитація якраз таки стимулює запускатись парасимпатичну нервову систему і допомагає саме це зняти напругу і повернути е, тілу стан гармонії. Епігенетика – це наука, яка досліджує, як зовнішні фактори можуть впливати на експресію генів всередині людини, не змінюючи їхньої послідовності. Навколишнє середовище може е, вмикати або вимикати певні гени, що безпосередньо впливає на здоров'я, поведінку та спосіб і довжину життя людини.
Можна привести приклад, це дослідження близнюків. Цей приклад є одним з найкращих способів вивчати взаємодію між генами, які з народження в нас, та навколишнім середовищем. Тож ці дослідження дозволяють порівняти людей з однаковими генами, і, як приклад, брались однояйцеві близнюки, і подивитись, як зовнішні умови впливають на їх розвиток, враховуючи, що у різних людей однакові набори тих генів і однакова взагалі їх послідовність. Один із класичних таких прикладів – це дослідження близнюків, які виросли в різних умовах. Такі дослідження показують, що навіть у людей з однаковою генетикою можуть бути суттєві відмінності в рисах характеру, здоров'ї, поведінці. І це все можливо за рахунок різного середовища, в якому вони росли. В дві тисячі п'ятнадцятому році в Стенфордському університеті досліджували вплив генів і навколишнього середовища на довголіття та здоров'я людини. Вони аналізували бази даних близнюків і виявили, що результати близько тридцяти відсотків варіацій у тривалості життя можна було пояснити генетичними факторами, тоді як решта сімдесят відсотків залежали від факторів навколишнього середовища, таких як дієта, спосіб життя, стрес і навіть соціальні взаємодії. Тож дослідження в області генетики та епігенетики показують, що хоча наші гени мають значний вплив на життя, і навколишнє середовище в таких ситуаціях також грають і, як виходить, вирішальну роль у формуванні нашого здоров'я, поведінки та е, навіть тривалості нашого життя. Зовнішні фактори можуть змінювати експресію генів, що в свою чергу може впливати на наш спосіб життя і здоров'я, як вже зазначалось вище. Наступні концепції допоможуть вам набагато глибше та краще зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки із нашими медитаціями та впливом думок, переконань а, і уваги на нашу реальність та як це все впливає на життя. Перше, про що хотілося б сказати, це самоздійснюване пророцтво. Це психологічний феномен, коли наші очікування впливають на поведінку. І впливають вони таким чином, що ми підсвідомо робимо їх реальністю. Прикладом можна привести віра в успіх або невдачу, що часто визначає результат нашої дії. Тобто в те, що ми віримо, ми потім так і робимо і отримуємо приблизно такий самий результат. Друге – ефект Пігмаліона. Очікування інших людей можуть також впливати на наші результати. Якщо в нас вірять і підтримують, ми підвищуємо свої шанси на успіх, а також чітка своя віра в те, що ми робимо, і усвідомлення, що ми робимо. Ефект спостерігача. Те, як ми спостерігаємо за подіями або явищами, впливає на їх результат. Це принципово важливо в медитації, оскільки усвідомлене сприйняття може змінювати наше сприйняття реальності. Четверте – це самопідсилювальний зворотній зв'язок. Цей термін знайомий багатьом, хто займається системами. Цей механізм пояснює, як наші думки або наші дії підсилюють самі себе, створюючи, ну, можна так порівняти, снігову кулю. Позитивні або негативні думки підсилюють наші емоції та поведінку, і по кругу ми отримуємо результат, який підсилює сам себе. І, відповідно, таким чином все це наростає. П'яте. Система ретикулярної активації. Це частина мозку, яка контролює нашу увагу і фільтрує інформацію на основі наших переконань і пріоритетів. І це прямо впливає на сприйняття світу. Також нам буде корисно знати різницю між увагою та уважністю. Увага – це активна здатність розуму зосереджуватись на конкретному об'єкті або процесі, відволікаючи і відкидаючи все інше. Вона допомагає концентруватись на будь-якому об'єкті медитації, що дозволяє спрямовувати енергію на глибоке сприйняття. В свою чергу, уважність або усвідомленість – це більш широке таке сприйняття всього, що відбувається в цей момент. Тілесні відчуття, думки, емоції, зовнішнє середовище. Вона не є настільки активною, як увага, але допомагає залишатися в курсі і в контексті всього, що відбувається навколо, не втрачаючи контроль. У медитації увага допомагає тримати розум сконцентрованим на обраному об'єкті, тоді як уважність дозволяє спостерігати за всіма змінами в розумі, в тілі, бажано без судження. Ці дві якості не лише важливі для практики медитації, але й відіграють, можна так сказати, основоположну роль в подальшому розвитку особистості, допомагаючи краще контролювати а, свої реакції, мимовольні реакції, зменшуючи стрес і приймати більш свідомі рішення у повсякденному житті. Сьогодні ми розглянули з вами ключові аспекти роботи мозку, серця, нервової системи та їх взаємодію під час медитації. Ви дізналися, як мозкові хвилі змінюються залежно від стану свідомості, як серцевий ритм гармонізується під час практики, та як наше електромагнітне поле формується завдяки роботі мозку, серця та нервової системи. Також ви дізнались концепції, які будуть допомагати і підсилювати вашу практику. Наступний урок буде присвячений саме підготовці до медитації. Ми обговоримо, як правильно налаштувати тіло, розум перед практикою, які умови для цього найкращі, а також з чого складається сама медитація, техніки дихання, пози, стану свідомості. Тож, до зустрічі на наступному уроці. Переходьте, будемо раді з вами комунікувати.